Не побиттям єдиним. Офіцера, який побив у Володимирі солдата, судять за смертельну ДТП. Таку інформацію повідомили у Державному бюро розслідувань. Нагадаємо, що на Волині 23-річний офіцер побив свого 41-річного підлеглого. Інцидент трапився у військовій частині в місті Володимир. За словами потерпілого Анатолія Грищука, офіцер Василь Арійчук побив його за те, що він не спитав у нього дозволу, щоб помитися. У ДБР повідомили, що уже розпочали розслідування.
Військового із закритою черепно-мозковою травмою, гематомами та переломом носа виявили 9 квітня через добу після побиття. За свідченнями потерпілого, тілесних ушкоджень йому завдав офіцер військової частини. Працівники ДБР розпочали розслідування за фактом перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень, опитали потерпілого та можливих свідків.
Окрім того, у ДБР повідомляють, що згаданого офіцера судять і за смертельну ДТП. Йдеться про аварію, яка трапилася 23 лютого цього року у тому ж Володимирі. Обвинувальний акт у справі смертельної ДТП уже направили до суду. У межах цієї справи у офіцера Василя Арійчука є і запобіжний захід – це цілодобовий домашній арешт із місцем перебування у казармі, на території якої сталася історія з побиттям солдата.